Так, запись включив. Добре. Це локація Плутон. <clears throat> Дата.
Посмотри, какой
Дата. С- Ем, до п'ятнадцяте, п'ятнадцяте лютого дві тисячі двісті двадцятий рок. Якщо ви мене, якщо ви мене чуєте, послухайте мене, будь ласка. Friend Industries, вони скаженіли. Ми, я, я створив свою страну, е, там, де ніхто не живе, крім мене, на Плутоні, але і Friend Industries об'явили мені війну і хочуть мене знищити. Це на... Я думаю, я довго не можу відбитися. Я так думаю. Ех.
Дима, садись сюда, будем
Ну,
Дима, так не так кукол, очень много.
понятно.
Так.
То есть есть, сначала нельзя,
А, ні, що? Е,
Фильм этот? Ну что тебе?
А, я...
Смотри, досматривай, что планшет, глянь.
У мене є всі оружия.
Да я хочу посмотреть. Неси мне планшет.
Набери в ютубе э, «Тихоокеанский рубеж» фильм.
Давай я выключу.
Я не знаю. Якщо, якщо коротко, я вам розповім, що сталося. І чому вони в сонячній сіс... І чому вони взагалі не в галактиці. Це все із-за людства. Так, іменно із-за нас. Це вони, вони ми, колись луна прокинулася і стала злою, і врізалася в землю. Але це не та, яку ви знаєте. Ну, це Плутон, а я на землі. І до ре- і отак от. І хоч і, до речі, після цього прокинувся газовий гігант, такі як планета Ікс, але вони в іншої форми та кольору. Ах. І, і тоді з'явилися Friend Industries і допомагали людям, але це було ненадовго. Як бачите, вони нас хочуть бити. Так що не вірте їм, то, що вони нас, вони нас рятують. Вони нас б'ють. Це вже більше не ті, яких ви знаєте. Вони більше не добрі. Вони злі. Добре. Я, по- я поїду звідси.
Ні, фух. Все, я получу від них.
Ну, короче.
Так. Ме.
Я не
Чому вони так зробили взагалі? Маш, чому? Що? На що вони це взагалі роблять?
Нет.
Friend Industries. Так. Що, Friend Industries, що ви тут робите? Атакую. Фух. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Фух.
Как? Маленький.
Я не розумію. Що вони взагалі нічого не зробили?
Для лечения. На лечение.
І, до речі, ви як ви скажете, чому Плутон добрий? Ми, ми, у нас такі добрі, у нас такі добрі технології, то що тепер Плутон за нас. Да. То, що він не прокинувся, і тепер ми можемо це зробити, його тереформувати. І без світла ми тепер можемо.
Ну, смотрит трейлер, по идее.
А ні, вони домінірують.
Красиво не потратил.
Нас Плутоном, я цього не повинен допустити.
Смотрел. Ну, не пошел.
Де вони?
Ну, ничего не
Ой, що я таке казав? Це взагалі добрі. Я так думаю. Добре, я не... Це неправда.
Мелон Плейграунд.
Блін. Що ж? Де вони?
Что?
Я не видела, как они
Папочка, ну мне так хочется
Ну, я смотрю, телек.
Я не хотів цього.
Телек на ракеты летят, глянь.
Да, папа, ты как хочешь там видео надо?
Friend Industries існують.
А?
А сколько людей осталось?
І вони ніколи не
Много.
Ну,
будуть, і вони завжди будуть нам, нами домінувати.
ракета он.
Это у нас, да?
Friend Industries повсюди, де ви не бачили.
Смотри, летит, летит, летит.
Флаг буде завжди їхній.
Смотри, а-а-а. Глянь, глянь, как летит.
Що тут коїться?
А-а-а.
А нельзя.
А,
Это мы, это наш, да?
А,
Держись.
Да.
не. Та-та.
Сказать.
Добре. Атакуємо.
Что там там
Що?
Бомба.
Планета Ікс?
Да.
Ну,
Ну, да.
Що ти робиш? Ні, не роби цього! Ні! Я тебе зупиню, планет... Планета Ікс! Не роби цього, я тобі... Я тобі це не дозволю зробити. Ні. Я тобі не дозволю зробити те, від чого зародилося чоловічество. Іди сюди. Я запізнився. Ні. Цього не може бути. Вибачте, чоловічество.
Ну, радиация считается, да.
Я не хотів.
А ты последний робот, папа?
Я вам реально хотів допомогти, але я не встиг.
Последний? Последний робот. Это последний, да?
Це з є такі плохаті люди, як Friend Industries.
Он отомстит за своих...
Да, видишь, его пацаны.
Он отомстит за своих друзей.
Чего, я
Папа, он отомстил, он отомстил за своих друзей.
Ну, да, отомстил, они победили, бачишь?
А зачем?
Видишь ему конфету там.
О, ні.
Вот он.
Нет, походу ты нет.
А не, не кажи, глянь, сейчас он там ворушится.
Как, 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 ні, ні.
А сколько людей осталось?
Ну,
Сколько людей Осталось, пап.
Лобы.
Папа где осталось?
Много, все выжили, не переживай. Я что сделал?
Это последний было. А, а...
Ты немножко можешь давай?
Це його не знищує? Він горить в атмосфері. Його невозможливо знищити. Відстаньте. Залиште мене в покої.
Собака нормально. Цыганка ракетка, просто комара не было, нету. Ты там много.
Ех. Планета Ікс. Я тобі, я тобі відімщу.
Да?
Або мої люди. Що?
Да.
Планета Ікс.
Да они молодцы, распространили.
Ти повернулася?
Я распространяю.
А ні, це не планета Ікс, це Нептун.
Вот.
Але як ти тут повернувся? Що ти хочеш з нами зробити?
Вот папа где осталось?
Все выжили.
Мы выжили. Роботы поломались.
Укрытие!
А в укрытиях все спаслись.
Роботы поломались, мы их спасли.
Що ти тут робиш?
Папа где?
Що ти тут робиш?
Вот ребята там.
Я тебе знищу.
Вода.
Угу.
Лаборатория.
Угу. А Тихоокеанский рубеж три есть?
Добре. Я ще побуду десь.
Да, можешь переключать.
А я смотрела, да.
Да, переключай. Переключай.
Да, да, чуть-чуть возрождение.
Здесь так нельзя. Здесь показывают не то, что ты хочешь.
Вон, смотри, сейчас какой-то другой фильм начинается.
Видишь? Вот другой кино.
Давай посмотрим, какой интересно же.
Это продолжение, наверное.
Так.
А может быть и продолжение.
Стрелок какой-то.
О, да!
Завтра двадцать
Добре.
Как красавица.
Приземляємося на маленьку планету.
продолжение.
Напевно, зможемо це приземлитися. О, ні.
Ой, тихо, тихо, тихо.
Подожди, я там
Глянь, как красиво едет.
О, ні.
продолжать.
А ну подожди.
Нептун. Я тобі цього зробити не зможу.
А ну подожди.
Не позволю.
Pineapple, Дивні головы. Карта мало.
Ти навіть не надійся, я ти, це, ти цього не зробиш.
Нет, другое солнышко, другое.
Я...
Пап, а ты же двадцатая часть. Мы досмотрели?
Ну, оставляй, люди в черном. Оставляй, оставляй.
Так.
Папа не хотел что включать.
Оставляй, сыночек.
Я тебе знищу.
Не хочется папе включить. Я подключаю.
Так.
Это не робот.
Нет.
Ты.
Так. З якого... Чому так мало? Якого біса дуже мало лунного соку?
Не клацай, просто клацай. Хочу что-то посмотреть.
Я тобі що,
Выбери, что хочешь.
Я
Это горбуша. Неси мне тебя. Неси мне куча почему?
дорога.
Ничего не
Продолжение. Продолжение.
Нет предложения. О.
А, а что сказал? Вернее,
Так.
А, о, Леді Баг, глянь, Леді Баг.
Так. Я Неп- Нептун. Тебе. Ти зі мною гнався. Ти мене пам'ятаєш. І ти мене прийшов знищити.
О, вона тебе.
Ти думаєш, що це так легко, але ти помиляєшся. Я буду, я буду боротися за Плутон. Якщо я його загублю, це, це наш другий дім. І я нікого не хочу залишити.
Не смотришь
Я його не хочу залишити. Якщо так то буде, то буде дуже жаль, тому що наші, то що, що чоловічество взагалі старалося зробити Марс добрим. Я вже, моє життя вже не буде таким в грі. Я розумію. Так.
Зачем она плачет?
Поделала шапку.
А?
Шапку поделала.
Давай, давай другую.
Чего?
Я не хочу.
Слушай, на украинском говорят.
Да.
Надо учиться на украинском.
Надо учиться в школе так же самое будет.
Пожалуйста.
Говорит
До побачення. До побачення, Лептун. Я тебе зараз знищу. Ти навіть не надійся.
Далеко Алиса. Или мультик, мультик включил.
Немає його більше.
Щенячий патруль идет, когда включат. Робот, глянь.
О, трансформеры.
Да, роботы.
Патруль.
Щенячий патруль еще не включили.
Ну, тут нету такого, что, что хочу, то и включу, то и показывают, то и смотрят.
Так что тут тоже делать?
Не, не может тебя взять.
Ну, что мультики не идет по телевизору, по твое детство.
Добре. Ми нарешті це зробили.
Ну, Славик, смотрел тишину?
А тепер
Я не могу, они достали, как мне отковырять, чтоб хрен его.
ще, ще ми досліджимо наш Дварф.
Я перевернуться, надо как-то край подковырнуть.
Я знаю, то що чоловічество вже давним-давно його відкрило ці планети, але мені хочеться на них зглянути, тому що я, я впевнений, там, там, напевно, ніхто не був, але це напевно.
Не ломать там ничего.
Може, хтось там був. Опа.
До озера.
М?
Пришли ангел до озера.
Вони розстроїли?
Вы это видите? А, можно там что-то. Мне нужно свет выключить, то я порядок.
Е,
Да?
Ну, если свет было выключить.
Что
Нормально.
Что
Проверяли пару.
Я запитаю, хочешь?
Так. В мене вже є план, як їх, як їх бити. М, І добре, що в м- мене ц- добре, що в мене. Добре, що в мене є свій лікар.
Глянь, какая хуйня. Трава.
У меня там у меня получится прямо.
Да.
Кадзю?
Вот
Добре. Я зробив своє діло.
Привид сюда поставлю.
Я зробив своє діло.
На стіну.
Закінчуємо запис.